Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день пропоную вашій увазі постові пісні. Прошу приєднуватися до цієї трансляції, поширювати. Також дякую всім за ваші подарунки. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався. За гріхи мої, провину мою, убити ти дався. Ісусе, ти мій, твої